У дві тисячі двадцять п'ятому році будемо мати аж сто п'ятнадцять вихідних днів, але їх потрібно запланувати. Тому раджу вам записати це відео перед продовженням. Давайте глянемо, як максимально ефективно взяти вихідні, щоб як можна довше відпочити. Січень. Новий рік випадає на середу, а свято Трьох Королів у понеділок. Якщо взяти два вихідні другого та третього січня, будемо мати вихідні аж шість днів. Квітень. Ось тут ми можемо запланувати найдовші вихідні. Великодній понеділок випадає на двадцять перше квітня, а травневі свята першого і третього травня на четвер та суботу. Якщо візьмемо вісім днів вихідних, то будемо мати аж два тижні вихідних від дев'ятнадцятого квітня по четверте травня. Червень. Божого тіла ми маємо дев'ятнадцятого червня у четвер. Якщо ми візьмемо чотири дні вихідних, то будемо мати цілий тиждень вихідних від шістнадцятого по двадцять друге червня. Серпень. п'ятнадцятого серпня – День польського війська. Маємо трьохденний вікенд без додаткових вихідних. Листопад. День Незалежності випадає одинадцятого листопада у вівторок. Якщо візьмемо чотири дні вихідних, то будемо мати